Григорій Квітка Основ'яненко. Пархімове снідання. Не було і на усій слободі дурнішого, як пархім шеревертень. А й слобода не мала була. Опрідь що понеділям зіходилися баби слободи. Та з ближчих хуторів, і приносили на продаж і масличко, і сметанку, і яєчок, і буханців, і солі товченої, і усякого такого товару. А то ще двічі на год були і ярмарки у тій слободі одна об теплому Олексію, а друга об перших Парасках. І чого то на тих ярмарках не було, Аж з самого города приїжджав крамар з залізними гвіздочками, кому, знаєте, треба чоботи підбити, Та бував і купець з хорошим товаром, з хвигами та родзинками і синім камінцем. А вже циганів, отих коноводів, мошенників, що обдурюють народ, так і не розминешся. Обманув, украв. Обміняв личко на ремінець та й дальш. Так через такі ярмарки все вже не Слобода звалася, а містечко. І скільки там не було народу, що там жили і на ярмарки наїжджали, не було дурнішого, як я кажу, пархіма шеревертня. Еге, дурний собі, та таки оженився, знайшов собі жінку. Пожалуй багатенький то був, а через таку благодать дівчата не дуже дивляться, чи хороший, чи поганий, чи розумний, чи придуркуватий, аби в кишені повно було. Ось і тут такички. Тільки задумав женитися наш Пархім, якраз і вискочила за нього дівка Бойка, сама й посватала себе за нього. Сама і весіллям орудувала і, як хотіла, так і вправилась. Вона була попереду наньмечкою у городі, покупцям так знала усякі порядки, і світу повидала. а якось то навернулася у свою слободу. Бачить, що пархім, зоставшись після батька, сам собі господар, не зна нічого і не вміє кінців ні у чому звести. А худобини до гаспида, вона і підлізла до нього своїми теревенями, а завтра вже і рушники подавала, а у неділеньку і весілля відбули. Люди дивувалися, чи ненавіжена Настуся, так її звали, що йде притьмом за дурня Запархіма шеревертня. А вона собі й байдуже. Нехай каже, що хочуть говорять, а я своє робитиму. Та й прийнялася ж добре усе поприбирала до своїх рук. Мужикові, коли дасть, коли добре пообідати, то то йому і празник, а не те так частісінько, окроме сухого хліба, через цілісінький день нічого не побачить. Одежа на ньому абияка, сорочка розхристана чоботи порвані, а частіш і зовсім босий, пика не умита, борода не голена, і таки зразу можна було бачити, що він є. Сама жну виряджена, неначе міщанка, свикрушені і плахти, і очіпки, і намиста відвічають по день ласо їсть, на м'якому спить. І така виходилася, що молодиця хоч куди, а зубата була, вже не заїдайся з нею ніхто. Тільки зачепи її, так разом як залящить, затріщить, загомонить, перекоренить і батька, і матір, і увесь рід і таких прикладок поприклада. Що й не додумаєшся, кіля вона усього набралася, і вже її ні за що не переговориш. Як вода, бува, греблю прорвавши, і біжить, і шумить, і реве, і клекоче, так і настуся, як з ким щепиться. Вже пак недурно стільки прожила у городі. Швидко стали знати її і проїжджаючи. І купець, і панич, і крамар, і ремесний, і школяр. Як тільки їдуть через Слободу, то вже неодмінно і заїдуть до Настусі. І хоч би як ще зарані було, що можна було б верстов з десяток уїхати, ні, і не кажи, зостануться ночувати хоч як. Та уміла ж усіх привабити до себе. Купцеві зараз чайничок настановить, а усе мала у себе. Простому народові доброго борщу з салом постановить, паничеві молошної каші подасть. Старенькі пани не заїжджали до неї. Зараз, каже, не приймаю нікого. Та так участує усіх, що довго згадують настусю. А мужикові її, Пархіму, то не було добра, а як заїдуть постояльці, так йому зовсім халепа. Знай, жінка посила його по усій слободі, біжи туди, достань того, принеси те. Набігається лебедаха, утомиться, засапається, дума ніччю відпочити. Та куди ж? Жінка протурить його до постояльцевих коней. І сіна підкладай, і дивись, щоб безпрестанно їли, і щоб хто коней не вкрав калавур, і не відходь від них, а у хату і не думай забиратись, не смій і носа показати. То пархім було і слуха жінки ходить коло постояльцевих коней, і тільки чує, як у хаті чарки брящать, миски цокотять і хазяйка з постояльцями щебече. Та не у лайку і не у спор, в них усе йде до ладу. А пархім ходить та голодний дрижаки їсть по холодній зорі, не маючи у віщо і одягтись. Терпів таки багато сердега від такої жінки. Як діла нема дома, піде, бувало, блукати по селу вже й знали усі, що він терпить дома від жінки. Хто було закличе, нагодує його, хто й додому паляничку або грудку каші дасть. І пархім, де було вздрить, що люди чого небудь зійшлися, то і він тутечка, слуха собі готового, а вже свого не питай. Наслухався, скільки йому треба, і пішов, і то з нього. Сидячи раз з людьми біля волосного правлєній, слухав дечого багато, і проте далі стали розказувати, як жінки своїх мужиків обдурюють. А що найпуще, як почне жінка вередувати, забажаючи або нового очіпка, або яловичини, чи усякої ласощі, або часом грошей забажа. І стогне вона і недужа, і не знать, що говорить, і буцім, що їй представляється, і мужика гонить з очей і лає його на усі заставки, і таку волю через вередовання озьме, що бідному мужикові і підступити до неї не можна. Ходить сердешний посінням, руки ломить та вбивається за бідною жінкою. Тут вже й знахурка поспіла, і що то чого не робить, чого не діє, і підкурює, і шепче, і вмива, і злизує нічого не легша. Мужик аж до ніг до знахурки припада та просить Тітусю, ослобони жінку від біди, цілий год матір'ю зватиму, що хоч заплачу. Тільки порятуй її. Але вже б я не рада їй допомогти, каже знахурка. Та що ж, коли дано, та ще й уміючи, все, чоловіче, дала твоїй жінці удова, що, може, і ти її знаєш. Та як же? Знаю, знаю, ще вона і дівкою була, так було, та так же так. Це вона хоче звести твою жінку, щоб опісля самій за тебе вийти. А щоб вона не діждала. Я вже лучше узьму хвену, ось що за терешком бульбахом, коли овдовіє, а її не хочу. Та бач, не знаю, чим і ослобонити твою жінку. Та вже чим хоч, а тільки зведи її, я кошту не пожалію. Бо як умре, так самий похорон більш буде коштувати, чим ліки. Так хіба ось що зробимо. Купи лише їй кав'яру солоного та булочку, нехай вона поїсть а як після цього захочеться їй пити, так ти їй купи ось муху пива. Нехай п'є, скільки хоче. А далі вже, щоб не гірко було після пива. Так купи їй медяничків, родзинків, чорносливу. Нехай наїдається добре, поки аж спотіє. Та тогді вже будемо прислухатися, чого вона з немощі забажа. Та швидше їй і купиш, щоб лихо прогнати. Сердега, мужик, усього того накупить, наїсться жінка, нап'ється та й почне кричати. Ой пробі! Очіпка хочу, очіпка по вишневій землі з зеленими розводами. Пробі такого хочу, як на дячисі. Та купуй охріме, купуй мерщій. Бач, чого лихоманка забажала. Поставляй їй усе, а то щоб до вечора не вмерло. Побіг охрім, купив, подає жінці. Тут лихоманка, як побачить очіпок, та так стрясне болящу, що на силу улежить. А далі почне стогнати та охати і ледве каже: Коли б ще мені тепер та п'ять кіп, то я б і устала. Тут жінка стогне та бажа. А тут знахурка нападається, щоб давав мерщі, щоб лихоманка, гроші, побачивши, зовсім відійшла від неї. Нічого Охрімові робити Виньма з кишені гроші, лічить п'ять кіп та усе що новими п'ятаками кладе біля жінки. Жінка, стогнучи, бере без ліку. Загарбала усі, і вже і устала, і пішла поратись. І сюди, і туди, і ще до вечора разів тричі з мужиком полаялась. От такі то вередливі жінки у бідних, сердешних, простих людей. Добре панам жити, що в них жінки і не сміють, і не зуміють так вередувати. У них жінки перед мужиками, як по струночці, ходять, і проти мужикової волі ні у ні чечирк. Про таке жіноче вирядування слухав наш пархім. Та й узяв собі на розум, та йдучи додому, і каже сам собі, Не я ж буду, щоб я не зробив по-своєму. Вистачай, жінко, кат бив би твою матір, вистачай усе. Як прийшов додому, зараз і почав стогнати на усю хату. І пробирається, щоб то залізти на піч. А якого гаспида ти там стогнеш? питає його настуся, дивуючись, що її дурень та осміляється без спросу лізти на піч? Але, Гаспида, коли ж я не дуж, і у груди коле, і в бік штрика, і у спину шпига, і напоперек не піднімуся. Та що це тобі сталося? Але що не знаєш? Вередую. Що? Що таке? Вередую кажу тобі, хіба не знаєш вередування? Це ваша жіноча натура на мене напала. Ось я тобі дам, ще й він вередувати. Устань кажу тобі, коли тебе напала жіноча натура. То я озьму мужичу натуру, та тут тебе так відвередую, що ти й гадки не матимеш. Я такий то гадки не маю, та лежу собі, та усе вередую собі. От, щоб тебе з твоїми вигадками. І сміх і лихо з дурним. Скажи ж мені на милость, чого таки ти вередуєш? Так, вередую, та й вередую. Ласощів хочу. Ой хочу ласощів, і поти усе вередуватиму аж поки купиш ласощів. А рожна не хоч, а трясці та болячки. Не хочу сього нічого. Мені дай ласощів, то я й перестану вирядувати, а не даси, то я і умру. Справді умру, та пропадай, вража личино. Коли б вже й давно щас. Так не пропаду, бо поки не довередуюсь до свого. Ой вередую, ой лишечко ласощів хочу. Та яких тобі ласощів. Зділай милость, не кричи. Сусіди почують, ще більш сміятимуться. Скажуть, що ти зовсім здурів. Та й кричатиму і одурію, і умру тобі. Поки ласощів не купиш. Та яких же, каже мерщій, запхну тобі пельку, щоб не кричав. І родзинків купи, і рогозу купи, і горохвяничків, і кав'яру, і пасльону, і усього ласого. Бач, чого навередував. Себто я покинула усе та пішла по ярмарку усього йому купувати, а дзуски не хочеш. Я і дзуски і трясці твоєї не хочу. Мені купи тих ласощів, що я вередуючи хочу. Захотілося гирі проти ночі кісничка. Оте я так і побіжу, як ген купці з'їжджаються двір. Геть, кажу тобі, з печі, вбирайся з хати. Не знаєш, що при чужих людях тобі не можна тут бути. Знаю, я, голубочко, усе. Ти думаєш, я нічого не знаю? Ні, я усе знаю. Тим то і почав вирядувати, що я дещо знаю. От бач, і не устану, і не піду з хати, хоч тут що приїжджі робитимуть. Не устану, та й не устану, бач, виредую, поки села ласощів, а там ще й грошей забажаю. Та навже цур тобі грошей, тільки втікай швидше з хати. І дала йому три шаги, знаючи, що він ліків не зна. Мені треба сім кіп. Одначе узяв гроші, перекидував їх у руці, перекидував, далі устає і каже: Ну, так і є. Ухопив мерщій шапку та навтікача з хати. І пішов, сміючись та думаючи собі, от так ти жінку провчи, тямитиметь мене довго. Пішов же наш Пархім по ярмарку і не журиться ні об чим. Гроші є, тепер дума, чого б тільки накупити. От і дума, свити в мене нема, не знаю, чи синього сукна узяти, чи хоч сірого. Та тільки доброго, мильного, та вибиратиму довженну та широку. Або ось і чоботи в мене роти пороззявляли, їсти просять. Так, може, чоботи лучше? І правда, шкапові куплю з довгими халявами, з підковами, а дьоготь так щоб і тік. Цур, дурня тобі, пане Пархіме, це уже сам собі каже, там масла, грудку на прикуску. Чи не дурний же ти справді, на якого гаспида ти будеш тратитись? Одежу й чобути нехай тобі жінка постача, а ти сі гроші, що вивередував єси, проласуй на чим хочеш, чого душа забажа? Отця річ до діла так і зроблю накуплю усього, що побачу, та й наїмся, щоб аж з душі перло. Чого б же то накупити? Е, е, ген сластьони, подавай їх сюди. От і підійшов до сластьонниці. Що за гарно дивляться на голодного Пархіма і так і шкварчать у олійці. Подавай сластьона, гукнув пархім на жінку, що їх тут прягла. Наскільки тобі треба? питається вона. Подавай усі. Аж кричить вже Пархім, узявшись у боки. Та тут, дядюшка, як увесь товар озьмеш, так його буде на шість золотих. Увесь, увесь беру на гроші. та й тиче їй один шах. Та що се ти мені даєш? Се сміх чи що? Ти давай більш, давай усі сорок алтин!» Як же я дам усі? Оте я наїмся. Так і пити захочеться, так оте я другий на збитень, а все ще піду до москаля та родзинків накуплю. Так ти бачу, такий геть же від лавки, не мішай людям мене товар розбирати, сих грошей трохи або давай усі, або геть собі. Пішов сердега дальше, чуприну чухаючи, і каже собі Урагова баба скупа, та дарма. Я й стовпців наїмся. Підійшов до москаля з стовпцями. Так що ж бо, дає москаль за його гроші тільки три стовпця. Цурі йому, який дорогий, не вмру без них. Знайду ще чого смачнішого. І пішов по базару витрішків їсти. І що то, що вздрить, те й купив би. Та не дума одно двоє купити, ні. Давай усе, а грошей катма тільки три шаги і є. Ходив наш пархім, ходив по базару, вибирав, прицінявся. Усе дорого, не по його грошах. Вже він і гречаники, і горохвяники, і млинці, і буханці, і пиріжки торгував, кидався і на мочені кислиці, і на каленні горіхи. І намедяники, так урагові люди потрошку дають за його гроші, що йому з одного або з трьох. Йому давай усе багато накладай йому, так-так. Ходив він, ходив аж остило. Бачить, жінка продає якісь корінці. І усяк, хто йде, той купує тих корінців, і вже кучка невелика зостається. Отже, щоб не впустити товару, сказав Пархім, і підбіг до жінки і пита А скільки тобі молодиця за твій товар. А покажи лишень, скільки в тебе грошей? спиталася молодиця. Пархім вийняв свою суму на долоню і брязка перед молодицею. Добре, дядюшка, беріть увесь товар, кете гроші сюди. Увесь? пита Пархім. І сам собі не вірить. Та весь, увесь. Треба було вам дідішку здачі дати та пороздавала. Нехай за вас подам на бідність. Зібралась молодиця і покрилась дальше, щоб купець не роздумав та не прикинув би їй товару. А пархім так зрадів, що нічого не бачить і не чує. Видимо, невидимо накупив ласощів, забира у полу. Не влізе, позапихував за пазуху і вже останній на силу зібгав та ужмені забрав. А сам усе приговорює: не кидай пархіме нічого, не зоставляй, забирай усе, ти за сі ласощі гроші заплатив, а ти, бісова жінко, не діждеш, щоб я тобі і лизнути дав. Ні, сам поїм усе. От і вибрав собі місце на горбику. Зняв свиту, розіслав, поскладував свій товар, позасукував рукава і сідаючи, каже. Ось тепер, Пархіме Уласовичу, поснідаєш собі добре. Їж у волю, ніхто тобі не поміша. Усе до останнього поїм. Та так обрепаюсь, що, може, через силу і додому дійду. Та з цим словом схопив корінець та кусь жує сердега. Тут жує, а тут уніс так і шпига, і сльози з очей так і біжать. Жує, жує і не проковтне. Далі утер сльози, став віддихати. Бо дух йому захвачує і каже, Бач, як за присучою жінкою давно вже не ласував, так ось ласощі і у горло не йдуть. Та вп'ять стане їсти то по три, то по чотири корінця вже пхає в рот. Так що ж бо ні жувати, ні ковтати не можна, не йде у горло. Це був хрін. Теж його можна їсти, лихо нашому Пархімові. Вже скільки він не потрощив корінців, а кучка ні трошки не позначилась, вже аж не зміг сидіти, приліг і за живіт береться. Відпочине відпочине та вп'ять за хрін. І чуб йому мокрий, і пику аж роздуло, губи порепались. А він силкується їсти. Та й до біса ж я накупив сих ласощів, казав, стогнучи, та сльози втираючи пархім. Але їм, їм і кінця не видно, а сльози так і заливають, аж очі рогом лізуть. Ох, лишечко. Бачили чортові очі, що купували. їжте ж. От з такого пархімового снідання пішла меж людей і приговорка.